Всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд ножиць. Чому я вважаю це за потрібне? Тому що, на перший погляд, здається, що вони майже всі однакові. Але є різниця у тому, як вони ріжуть, і є різниця у тому, скільки вони коштують. Ви можете подумати, що вони приблизно однакової ціни. А, ну, ці можуть бути дорожчі металеві, це правда. Але візьмемо а, оці сорок три гривні. А оці десь, можливо, в районі після сімдесяти п'яти до ста гривень, а оці коштують а, сто п'ятдесят. В чому різниця? Ну, по-перше, ці спробую порізати, а, ну, начебто вони ріжуть. Але отут край, якщо ви побачите, ця, цей папір товстий, начебто непогано. Звичайний офісний, ну, начебто ріжуть. Беремо ці. Приблизно так само. Цей товстий папір вже трішечки складніше, але вони вже, мабуть, затопилися, бо їм а, пару років вже є. Оці добре ріжуть, дуже добре, дуже м'яко йде. Якщо порівняти з цими, ну, цими важче, ці, ці е, краще. Оцими взагалі без проблем. Дуже гарно йдуть, просто надзвичайно гарно. І тут дуже гарно і дуже різкий е, край. З цими так воно не виходить. Бачите, різниця між краєм. Тут а, не такий чіткий. Ці металеві зазвичай дуже гарно ріжуть. Всі а, дуже гострі.
Цими трішечки важче, але це гарна фірма. Мапет, вона е, трішечки важкуваті, і вони не зовсім для паперу. Краще їм е, цими все ж таки різати тканину. Е, ці я теж брала в магазині для тканин, оці я брала в е, аптеці. Тобто ці взагалі вони, е, ножиці можуть е, е, мати різне призначення, не тільки папір, їми можна різати багато чого. І ще в мене є маленькі ножиці, якими різати делікатний е, візерунок, але вони з магазину для шиття. Я їх тут не показую, вони, е, ну, зазвичай ми їми не користуємось. Тепер, а, яка різниця між цими? Тобто, а, оці ножиці на товстому папері не роблять а, гарний зріз. Вони нові, я їми користувалася два рази а, з моменту а, купівлі, і вони вже а, погано ріжуть. Тобто а, за сорок три гривні, а, ну, я б не купувала. Оці е, теж були не дуже дорогі, десь, я думаю, що гривень сімдесят могли такі коштувати, вони вже затопились, тобто е, пару років, але ну, мож, можна. Оці гарні, оці гарні. А чим ці е, відрізняються? Фірма Делі. Якщо ви будете різати клейкі е, матеріали, як двосторонній скотч, е, будь-який скотч, він не прилипає до леза. Це е, саме от, оцей бренд, і вони чорні. А тому і ножі, і ножиці цієї фірми, вони дуже гарні, дуже якісні і дуже довгогострі. І ножі, великі ножі, вони дуже безпечні, гарно фіксуються. Але зазвичай це купується на AliExpress. Я не знаю, чи є це в магазинах, пошукайте. Тепер ще один момент. Ножиці, вони різні за розміром і для різної руки, для різного розміру руки. І якщо ваша дитина, скажімо, в третій, четвертий, шостий клас, то оці ножиці вже нормальний розмір. Оці завеликі, але вони завеликі навіть і для мене, вони незручні. Оці дуже зручні. Тепер ми дивимось, яка, які кільця, за які ви тримаєтесь.
Це начебто отакі зручні для великого пальця і для всіх е, чотирьох інших. Але за цією формою вони найзручніші. Тут найм'якіша, тут приємна така, приємний пластик м'який. Плюс тут оця рифлена поверхня, вона теж дуже приємна. Ці просто дуже приємно тримати в руці, дуже зручно. Ці зручні за своєю конфігурацією, ця, саме ця конфігурація, вона дуже зручна і теж у руці, і особливо для дітей, що менше віком, я кажу, з третього десь по шостий клас, це такий оптимальний розмір і саме така конфігурація. Це, я ж кажу, начебто така сама конфігурація, але ну, якщо ви подивитесь і порівняєте, вони ці більш закруглені, ці теж більш, а ці більш прямі. Тобто начебто схоже. Тому дуже важливо, щоб ви мали змогу спробувати, як вони ріжуть. І е, я можу одразу сказати, що ножиці дешевше за сімдесят п'ять гривень, вони не будуть е, добре різати. Нагадую, ось ми повертаємо, і ось негарний вже край. Якщо вас це влаштовує, ну, або якщо у вас реально нема фінансів. А якщо ви обмежені у бюджеті, тоді купуйте. Але краще все ж таки купувати е, такі, які от ці в мене теж вже кілька років, роки два чи три, можливо. Я ними досить часто користуюсь, і вони мене абсолютно влаштовують, і вони е, дуже зручні в руці. Вони не так м'яко і швидко ріжуть, як оці, ці просто надзвичайно гострі. Реально надзвичайно гострі. І взагалі, ну, я не можу сказати, що мені дуже незручна ця ручка. Вона, ну, прийнятна. Але оскільки вони супер класно ріжуть, вони мене влаштовують найбільше. Ці ножиці найкращі. Тут от з цих, ну, ці зручніше тримати, бо тут є різний розмір цих кілець, тому вони теж для роботи, вони дуже гарні і зручні. Але через те, що металеві, ну, воно не так приємно, як тримати пластик. Воно це приємніше і це легше, особливо для дітей. Оці ножиці дуже гарні, дуже гарно ріжуться, дуже гострі. Трішечки менш зручні, бо у них маленькі кільця, але це для тканини надзвичайно оцей гострий край, це для тих, хто шиє, це супер. Але ви можете використовувати для паперу. Вони настільки гострі, що вони будуть довго вам служити.
Тобто, от такі е, в нас е, варіанти. Тож, е, три основних е, параметри, за якими ми вибираємо ножиці. Перше, це наскільки вони гострі і як вони е, ріжуть, наскільки гарно вони е, ріжуть. І, до речі, ці е, досить важко е, йдуть, вони не такі, не така м'яка і легка хода. Оці просто дуже легко. Нормально. Ці теж трішечки тут з'єднання таке е, більш е, цупке. Тобто а, гострота ножиць. Друге – це розмір ножиць, для якої руки, для дитини там до десяти років, для підлітка, для дорослого, для жіночої руки, для чоловічої руки. Це все має значення. І має значення е, форма і матеріал, з якої зроблена ручка, і ці кільця. І це важливо приміряти і відчути теж. Ну і е, ще раз нагадую, фірма Делі, оця, е, це дуже гарна фірма, і до е, металу, до е, леза е, ножиць і в ножів не прилипає е, клейкий матеріал, як скотч, е, різні там маскуючі стрічки, все це не прилипає до них. Ну і довше служить. Ці довше служать, ці гарні. Давайте подивимось, така фірма, якщо вас це зацікавило. Отакі параметри, за якими ви можете вибрати ножиці. Якщо є питання, задавайте у коментарях. Якщо у вас є ваші вже, ваш досвід, ваші враження, які, може, співпадають чи не співпадають з тим, про що я зараз розповіла, поділіться, бо, можливо, іншим глядачам це буде у допомозі при виборі ножиць. На все добре, дякую. Не забудьте підписатись на канал Zirka Malyarstva, якщо ви ще це не зробили. Залишайте ваші коментарі та вподобайки, щоб підтримати цей канал і щоб інші глядачі отримали повідомлення про цей канал. Ваші коментарі допомагають поширити канал Zirka Malyarstva серед україномовного населення в усьому світі.